Ти мене розумієш?
Єдині новини у центрі подій.
Я русский военный корабль. Предлагаю сложить оружие и сдаться. Русский военный корабль, иди.
Наша зброя – це правда.
Три з десяти пунктів цієї формули, а саме ядерну та продовольчу безпеку і звільнення полонених та повернення депортованих дітей. Згодом планують створити план дій і для реалізації решти семи пунктів. Докладніше.
Сьогодні я очолив сесію, де ми говорили про полонених та депортованих осіб, включно і особливо з дітьми. двадцять тисяч дітей, як припускають, були забрані з рідних домівок. У них відібрали мову, культуру, ідентичність. Це те, що глобальна спільнота повинна вирішити та закликати до припинення.